Друзі, знову залітаємо на УПЛ Матч-центр. Зазвичай ми заходимо на кінець якогось поєдинку, там емоції збираємо, але поєдинок у Черкасах між ел ен зе та Зорею розпочався з затримкою через повітряну тривогу. Тому зараз будемо підбивати підсумки, але лише першого тайму цього поєдинку. Ну і, звичайно, підведемося до матчу Колоса проти Ворскли. Склад той самий, тому, друзі, Олег Анатолійович, розпочнемо з вас. Ваші висновки по першому тайму між цими двома командами.
Такое, скажем так, двоякие такие висновки, потому что, потому что, на мой погляд, эл эн зэ потрібні три очка Зорі, а то, що ми, то, що ми дивились перший тайм, навпаки. Більше атакувала Заря за рахунок там флангів, а ел ен зэ, ну, от у мене таке відчуття, що у команди немає такого духа, командного духа, кудись він де, де, подивився. То есть команда, ну, это більш, більш-менш это роздягальня, то, что вот создает команду. Команду создает.
Тут більш емоційний план, ніж тактичний якийсь.
Да, нет, это не эмоційний план. Я уже так для себя уявив такую простую формулу, что перемагає не тактика, не система гри, а именно вот, вот эта атмосфера, которая есть, помі-, синергия поміж гравцями. Я такого тут більш целостная команда зараз, это, на мой погляд, это именно Заря.
Куди подівся командний дух, прозвучало питання. Може, вітер його розвіяв? Ми про цей фактор точно маємо говорити, тому що другий матч поспіль у Черкасах вітер реально впливає на те, що є на футбольному полі. Але в матчі проти Кривбаса, який був тиждень тому, от реально чіткий водорозділ можна було зробити. Перший тайм за вітром грав Кривбас. Кривбас створив значно більше за ел ен зе. Гра перевернулася кардинальним чином у другому таймі. Зараз по вітру, за вітром грала черкаська команда, але жодного удару в площину воріт, ну, за винятком епізоду із забитим внаслідок офсайду м'ячем. Я не можу нічого пригадати.
Дирдир. Дирдир. Ну, реально грають дирдири, до воріт не доходять. Ну, якщо ел ен зе брати. Грають по вітру, такий вітер, такі можливості бити іздалеку. Є удар у Яшарі, у Тіля, у Тан-, Танковського.
Танков.
Є.
Це ж також адаптація до погодних умов.
Ну, ну, звичайно, ну да, ну кому потрібні три бали зараз, ми дивимося.
Є вітер та бий здалек.
Ну, ел ен зе потрібно виходити, а вони грають просто в дирдир, просто в якусь гру, яку ми не можемо зрозуміти.
Я бы еще відзначив тут тактичні дуелі, вот, потому что вот момент, который вот зараз створився, какая там двадцять четверта хвилина, Пасіч і потім завершення Топалова, это за рахунок Момо. Но але модель игры эл эн зэ — это центральний захисник пас Кучеренко, Кучеренко довгий пас на Момоха, Момоха, если Момох выиграл, тоді з глибини стартує Яшарі. А по ему весь тайм это играет Джордан. Вот. И та, то же самое, вот Андрей правильно отметил, это Танковский против, Міч, против Міч, Мічина. Але, але Заря використовує вот эту проблему. Танковского выводит из центральной зоны, и моменты идут из центральной, центральной зоны. Вот этот момент даже со стандарта, який народився.
Момент, але він один. Цей м'яч забитий, він скасований через офсайд і жодного удару.
Ми Ні, я розумію все, то, що потрібна агресія в таких матчах. Це лобові матчі, це потрібно за, за рахунок, ну, психології, за рахунок там командного духу такого, team spirit, як то, як то кажуть.
ел ен зе себе довело до такого стану, що зараз вони психологічно дуже в скрутному становищі знаходяться. І в ігровому плані психологічно, тому що в них нічого не, ну, нічого нема в грі. Ми не бачимо структуру гри. Ми бачимо, що от просто Танковський бігає за Міщиним, а Міщин все правильно робить. Він уводить його в сторону, звільняється велика зона, туди йде пас на Будківського. Будківський ставить і розганяється атака. Через фланг це по парах бере м'яч, обігрує, як ел ен зе грає, як один-один персонально. Ну, може, така тактика, але я, ну, зараз просто по вітру ще грати.
Mm.
Зараз другий тайм, Зоря буде по вітру грати, Зоря вміє бити, люди б'ють і націлені на удар. Чого ми не бачимо в ел ен зе зовсім.
Ну, ми констатуємо так, поки що без забитих м'ячів у цьому матчі. Команди зіграли перший тайм. Ну, ще один штрих ми побачили, цей забитий м'яч, який через офсайд було скасовано. Просто констатуємо другий поєдинок поспіль. Атака за участі Пасіча, вона створює цю гостроту, і м'яч команда забиває, але в офсайді Пасічу другий матч поспіль внаслідок гольової атаки. Це десь Підкреслюю знову таки те, про що ми в першій студії говорили. Він на сьогоднішній день, ну, атакувально один з найпомітніших футболістів ел ен зе. І перший тайм це засвідчує. Друзі, трансляція другого тайму цього матчу буде на САП-каналі. Наголошуємо на цьому, тому ті, хто хоче дивитися цей матч, будь ласка, візьміть цю інформацію до уваги.
Ми ще раз бачимо на картинці один із епізодів на старті зустрічі, але, мабуть, цьогорічний розіграш У П Л і постійні наші розмови про такі пенальті чи не пенальті в матч-центрі вже дали свою відповідь. За таке одинадцять метрів ставитися не будуть. Рикошет від ноги, тут хоч не хоч, ну, немає просто часу, фізичної можливості захисника зреагувати. Як би тут Яшарі не хотів, тому рефері приймає рішення вже, вже доволі звичне для нас і тисячу разів пояснювалося, чому це не пенальті. Тому в підсумку і ел ен зе дуже спокійно зреагував. Так, хотіли спочатку, але потім зрозуміли, що кутовий – це максимум з цього епізоду. Друзі, нагадаю, що преміум спонсор показу VBET Ukraine, VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніші. Ну і настав час підводитися до наступного поєдинку. Ось тут вже так само можемо говорити прямі конкуренти. Так, різниця між Колосом та Ворсклою невелика. Конкуренти за, знову ж таки, зону життя. Переносимося до Ковалівки. Тут все добре, нібито ніяких затримок у нас не має бути. Колос вдома приймає Ворсклу. Нібито, знову ж таки, не знаю, наскільки він актуальний зараз, фактор домашніх трибун, але все одно люди сюди ходять, а Колос їх не радує, що з кінця вересня не перемагає вдома. В чому такий феномен? Антифеномен для Колоса? От є взагалі зараз таке поняття? От раніше, коли там вісім-десять тисяч болівальників приходило, зрозуміло, це була підтримка. В сучасних реаліях, коли ми граємо, наскільки то відрізняється? Грати вдома і на виїзді.
Та є, ну ти вдома граєш, е, е, зобов'язаний грати першим номером, якби так. Е, але не вдається це. Колос більше такий на перехідних фазах, на контратаках сильна команда. І затяжна, да, серія, але ж вона ж колись може і прерватися, і може і це сьогодні статися, тому що ключовий матч для двох команд, і Колоса, і Ворскли, це мені нагадує чотири роки по тому, коли ми Колосом грали проти Ворскли в цей же період, але ми боролися за єврокубкову зону. А зараз е, ностальжі навпаки е,
Ностальжи таке.
Ми сьогодні згадували з Андрієм епічне святкування, хто, можливо, не може пригадати, це після ось тієї історії з скандалом у потязі, і тоді один з забитих м'ячів Колос святкував, так, утворивши імпровізований потяг на футбольному полі.
перевернули. Да. На потім, да. Це показувало, що у нас є колектив команди, що ми друг за друга, яка би ситуація не було, там пресу викинули разний бруд на команду, але всі вийшли хлопці заряджені і здобули такий важливий результат, і просто е, посміялися і все. Це показує колектив в команді, що був сильний.
Не до сміху зараз Ворсклі Полтавській. Чотири поспіль поразки було, і от проти Вереса. Домашня три нуль при всіх цих чутках стосовно того, що в команді з фінансовим становищем, але Ворскла впевнено перемагає Верес. Тут вже абсолютно інше моральне. Якщо ми сьогодні вже багато говоримо про психологію, про моральний стан.
Самое головне на этом відрізку чемпіонату, на мой погляд, це от именно морально-психологічний стан команди. Це самое головне зараз. Потому что, Андрей, правильно, а вот мы сейчас подивимося тому, що сталося з Колосом. Прийшов Костишин, нічого не змінив. Ну, фактично там тиждень-два, що ти можеш змінити? Гравців ти не научиш грати в футбол. Он повернув досвідчених гравців, Бурду, там, Ореховського, повернув з Ю дев'ятнадцять. Повернув, ясно, що там якісь тімбілдинги. Перша там, как-то, перша гра это була з Л Н З. Проиграли, а потім почався вот такой стрибок. Стрибок такий, що от вони за рахунок швидкості, за рахунок команди, командної гри, вони перемагають Шахтар.
Дві команди, які грають на емоціях, позитивніших більше поки що. У Колоса, у Ворскли все ж таки є також бекграунд переможний. Ну і починаємо збирати інформацію зі стадіону в Ковалівці. Назар Заплотинський вже готовий до того, аби почати нею ділитися. Цього ми від нього і чекаємо. Назарчику, тобі слово.
Дякую за естафету, студія. Вітання, футбольна Україна. Ми в Ковалівці. Погода у нас зараз може бути злива, таке трошки підпарює, але сподіваємося, що сьогодні перш за все буде злива голів. У дванадцятому в історії протистояння між Колосом та Ворсклою. Перевага зараз на боці полтавців. Проте, дивлячись у турнірну таблицю, визначити фаворита на цей матч буде доволі таки непросто. Почнемо ми з Ворскли, говорити про них. То команда готувалася до цього поєдинку в режимі традиційних півторагодинних занять. Проте навчально-науковою групою було приділено дуже велику увагу стандартам ковалівців. Буквально кожному гравцю деталь, детально роз'яснили, як правильно грати в тій чи іншій ситуації. Просто, як мені наголошували, просто кожному буквально, як то кажуть, розжовували все по деталях. Тому ось так тактично сьогодні підготовлена команда Юрія Максимова. Прибули за добу до матчу, поселилися в готелі. Сьогодні була запланована прогулянка, вона відбулася, і вже після обіду команда вирушила на стадіон «Колос» у Ковалівку. До речі, сьогодні цей поєдинок можна буде спостерігати у фан-зоні в Полтаві на стадіоні «Ворскла» імені Бутовського. Про кадрову ситуацію: є у Ворскли кадрові проблеми. Перш за все, це що не зможе допомогти Євген Павлюк через перебір жовтих карток. Ну а Антон Салабай, який щойно відбув дискваліфікацію, не допоможе своїй команді е, через орендну угоду. Ну а ми маємо можливість почути гравця полтавської Ворскли, гравець, який сьогодні, попри те, що він не зможе допомогти своїй команді, він сьогодні приїхав з командою. Євген Павлюк. Євгене, тобі вітання, дякуємо, що завітав до нас у флеш-зону. Ну, хочеться пригадати, перш за все, попередній поєдинок проти Вереса. Ось що стало ключовим от в цьому поєдинку, що вдалося в тому матчі, що не вдавалося в інших, ну, окрім того, що перемогли і перемогли в різницею в три м'ячі і ще й не пропустили.
Доброго дня, дякую. Так, минулий матч з Вересом нам доволі таки вдався, як ми бачили, і результат був, і ми задоволені грою. Те, що ми давно не робили, це забили три м'ячі. Ми до цього матчу з Вересом, я не можу сказати, що готувалися не так, як до інших, але, знаєте, коли дивимося турнірну таблицю, то хочеться сказати, що ми розуміли, що п'ять матчів залишається і потрібно на кожен матч налаштовуватись як на фінальний. Тому підготовка була більш, можливо, детально не так, як на минулі матчі. Але що хотілося сказати, що, можливо, ми вийшли з неймовірним настроєм. Ми хотіли грати за наших вболівальників, які приходять до нас на трибуни, за наших воїнів, які воюють. І перед грою Юрій Віліч сказав нам дуже такі, ну, хорошу настанову, сказав, ми вийшли з перших хвилин, у нас почало все виходити, ми забили перший м'яч. Тому, можливо, те, що нам не вдавалося давно зробити. Ми постійно пропускали перші і потім відігрувалися, але в тому матчі нам дійсно вдалося забити перші і провели хорошу зустріч з Вересом. Команда, яка зараз на хорошому ходу, вони набрали велику кількість балів, у них зараз немає, знаєте, такої, якби немає тиску, як в нас, вони можуть грати в не такий футбол, а ми розуміємо, що кожен матч потрібен, для нас потрібен результат, щоб залишитися, залишитися, залишитися в У П Л.
Ворскла приділила значну увагу стандартам Колоса. Це їхня головна зброя?
Я не можу сказати, що головна зброя, але, як всі ми знаємо, Колос багато голів забиває зі стандартів, тому наш тренерський штаб нам допоміг розібрати. Він показав кожен стандарт хлопців, які найкраще грають головою в штрафному нашому майданчику на кутовому. Тому я надію, що сьогодні ми не побачимо голів від Ковалівки.
Ось чотири матчі з урахуванням цього з прямими конкурентами, по суті. Десь на перше місце виходить зараз психологія?
Я думаю, що можливо і так, тому що е, ну, ні один футболіст не хоче, щоб його команда вилітала з вищої ліги. Е, тому, можливо, і психологія, але я ж кажу, ми будемо готуватись до кожного матчу. Як я сказав, це, ну, це будуть фінальні матчі для нас. І ми будемо віддавати всі сили, щоб е, вигравати і набирати очки.
Євген, ну і завершення, які очікування в тебе особисто від цього матчу?
Ну, я очікую на найвищу самовіддачу наших хлопців, і я очікую на перемогу.
Дякую, Євгене. Тобі гарного перегляду матчу. Євген Павлюк про поєдинок Колос Ворскла, який вже дуже скоро розпочнеться. Проте я з вами ще не прощаюся і скоро повернуся вже з новинами про Ковалівський Колос. Там є також про що поговорити. Поки вам слово, студія.
Так, ну і одразу ознайомимося зі складом полтавської команди. Дуже коротка лава запасних традиційно у Юрія Максимова на цей поєдинок. Вона ще менше. Павлюк дискваліфікований, Салабай не зможе сьогодні грати за пунктом в орендній угоді. Тому ось така одинадцятка. Ісенко в воротах, Бацула, Хрипчук, пара центральних оборонців сьогодні. Пердута на лівому фланзі захисту, праворуч Крупський, Скляр та Челядін. В центрі поля М'якушко займає своє місце на лівому фланзі, відповідно, Кане праворуч, є Дендуква, знову два нападники повертається Юрій Максимов. Ну, я думаю, враховуючи те, хто там на лаві запасних залишається, те, хто не може сьогодні грати, тут абсолютно зрозуміла обойма від Юрія Віліча.
От на, на офіційному сайті Української прем'єр-ліги нам зараз один склад запропонували, а на офіційному сайті є різниця з точки зору позицій Челядіна і Пердути.
Так.
Угу.
Треба звернути увагу, що в матчі з Вересом Пердута дійсно грав у центрі поля, він не грав на фланзі захисту. Ну і ми розуміємо, що от дискваліфікація Павлюка, який щойно був у нас на включенні, вона певні зміни все ж таки за собою тягне. І якими насправді будуть ці зміни? Е, ну, мені важко уявити, чесно кажучи, Челядіна на фланзі захисту, але, приміром, уявити Челядіна в центрі, в центрі оборони, а Бацулу на фланзі, а Пердуту в центрі, де він е, непогано себе проявив у парі, у парі із Скляром попереднього матчу. Ну, я думаю, що це не базова опція, але принаймні розглянути такий варіант його можна. Ну, але, звісно, базове – це те, що нам зараз колеги запропонували. Челядін в центрі, Пердута на лівому фланзі. Тобто це, скажімо так, ну, найбільш логічне розташування футболістів. Можливо, у Олега Анатолійовича інша думка тут може бути.
Ні, я згідний. Тут три варіанти ми маємо. Розташування гравців Ворскли.
Ну і, напевно, найголовніша дуель цього матчу – це Крупський проти Велетня. І
Велетнєва всі матчі е, з конкурентами там і дуелі. І поки що, да, і поки що Велетень дуже сильно себе показує в цих дуелях.
до гравці молодіжної збірної України.
Але тут не знаю, насправді, які варіанти, навіть якщо Пердута та Скляр у центрі поля. Ну, фактично, у Полтави також буде варіант з великою кількістю простору у центрі поля, тому що якщо Скляр, він великий об'єм роботи буде бокс-то-бокс виконувати, та сама історія з Пердутою. Чи є варіація в цього складу Ворскли, як вона може перебудуватися, зреагувати щось, якщо в поєдинку піде не так?
Три варіанти. Той, который нам розташували. Потім второй варіант — это с Челядином в опорной зоне, Челядин, Скляр, тоді Пердута, правий, лівий захисник, і варіант за рахунок опять Челядина, Челядин центральний захисник і Бацула зліва.
Закриваючи цю тему, Ворскла чотири чотири два, ну, класична для неї формація, проти ось ці чотири, о, ну, чотири три три від Колоса, де слабкі зони теоретично для Ворскли?
три три. Опорна зона.
Там на одного гравця менше буде.
Так, на одного гравця менше, але там дуже досвідчені, якщо ми беремо досвідчені гравці, якщо ми беремо Пердута, Скляр. Ну, тоді за, за рахунок е, досвіду.
За рахунок двох нападників Ндукви і Єди, які будуть давати тиск на двох центральних захисників, якщо Ворскла хоче сьогодні перемагати, а їй треба перемагати, вона повинна не давати дихати Бурді і Красничі, і тоді, щоб вони не унеможливити і давати ці розрізні передачі між зонами, між лініями на Гагнідзе і Рапая. Демченка – це більше волноріз такий, який більше може і в трійку сісти, ну, захисників, але він буде грати такі більше треугольники, які підстрояться під передачі на це. Так що Пердута і Скляр чотири чотири два – це агресивна тактика, на мій погляд. Два нападники, які повинні бігати туди-сюди, туди-сюди і віддавати всі сили.
Друзі, на хвилиночку перериваємося в обговоренні цього матчу, тому що у нас є забитий м'яч ел ен зе, другий тайм розпочався у Черкасах, і там автогол Романа Вантуха.
Папая. Абан.
Так, після стандарту залітає у ворота Сапутіна, і Львєтіль, наскільки я розумію, виконував цей штрафний удар.
Ну, якісно замкнув.
Ну, ось так, зі стандарту.
Топ.
Як нападник. Але передача.
Захочеш, не влучиш.
Ну, але передача, да, передача Вітіля сильна така на ударі.
Тож Черкаси попереду. Там, ну, перша третина другого тайму, так, давайте скажемо, добігає свого завершення. Ну і надзвичайно важливий м'яч для команди Романа Григорчука.
От одні тим, кому, тим, кому важливо, вже забивають, і цікаво буде подивитися, як Зоря зреагує. Друзі, нагадую, що на саб-каналі відбувається, продовжується матч ел ен зе та Зорі. Хто хоче додивитися, звичайно, туди переходьте. Ну а ми продовжимо збирати інформацію, слухати про новини зі стану обох команд з Ковалівки. Назар Заплотинський знову з нами на екранах, тому не будемо затримувати його і даємо йому ефірний час.
Я максимально швиденько, максимально оперативно. Ви вже будете говорити про склади, багато про них скажете, але я би хотів приділити увагу, власне, підготовці цього поєдинку про Колос. Колос прибув на цей поєдинок автобусом. Для більшості це здасться звичайним і нормальним, проте це лише ось не від, від недавно, коли повернувся Руслан Костишин до керма ковалівців. Команда до цього йшла пішки на стадіон, тому що навчально-тренувальна база доволі таки близько від стадіону Колос. А зараз команда всі разом після був заїзд, звичайно, традиційно команда завантажується в автобус, об'їжджають коло навколо стадіону і вже всією командою централізовано заїжджають на стадіон на гру. Здивуванню ковалівців не було сьогодні меж, тому що змінилося їхнє розташування лави для запасних. Якщо дивитися з трансляційної камери, вона була ліворуч, тепер вона праворуч. Десь, можливо, ось цей нефарт у домашніх матчах, тому що вже доволі таки давненько не вдається перемогти. Дома безвиграшна домашня серія Колосу триває вже дев'ять матчів поспіль, чотири поразки та п'ять нічиїх. Тому сьогодні десь, можливо, це для того, щоб змінити цю невтішну статистику для себе, невтішну тенденцію. Сьогодні підтримати команду на піч-інспекцію, коли команда вийшла на поле, вийшов сам президент Андрій Засуха, який з кожним із хлопців поспілкувався, потиснув руки, додав бадьорості, спілкувався він із Юрієм Максимовим, тому така доволі таки тепла атмосфера в нас панувала перед матчем. Кадрово дискваліфікованих немає, лише ушкоджений Валерій Бондаренко, який сьогодні, який травмувався в поєдинку проти Шахтаря і сьогодні не зможе допомогти команді. Однозначно команді будуть допомагати вболівальники. Сьогодні повна квота на стадіоні Колос – п'ятсот глядачів. Тому чекаємо ми початку поєдинку. Сьогодні матч за життя. Цікавості сьогодні не, не має бути меж, тому сьогодні навіть найбайдужіший вболівальник має дивитися, тому що обидві команди сьогодні повинні перемагати для того, щоб десь укріпити свої позиції і убезпечити себе від перехідних матчів і спокійно вже відпочивати, готуватися до наступного сезону. Студія, вам слово, а ми йдемо дивитися поєдинок.
Друзі, склад Колоса на ваших екранах. Швиденько по ньому пробіжимося. У порівнянні з попереднім матчем проти Полісся є зміни, зокрема через е, травму. Сьогодні на правий фланг виходить Козік, а місце другого центрального захисника займає опорник Красніч. Ну а його місце в опорній зоні Демченко. І так само зміна форварда. В попередніх матчах Сидоров грав, повертається Болівар.
Ну, реально, найпроблемніша, напевно, позиція Колоса – це правий захисник. І зараз, озираючись е, на всі ці зміни, я згадую про те, що ну, фактично відпустили Лучкевича, і я розумію, наскільки ж зараз він був би потрібен Руслану Костишину, ну, але він вже гравець київського «Динамо».
Так що бачимо, є зміни, знекровлені обидві команди, тому будемо дивитися, який характер сьогодні буде переважати, а можливо, якість футболістів. Я ж поки нагадую, що преміум спонсор показу VBET Ukraine, VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніші. Друзі, дивимося другий матч сьогоднішнього дня. Колос та Ворскла вже за кілька хвилин.